Діти несуть радість, навіть чужі, навіть майстру. Особливо, коли залиють мамин ноутбук. І коли він вже навіть не вмикається. Це не вода, не знаю, що це було, але щось таке, напевно, відносно солодке або агресивне. Ніби небагато, але багато плям. І ноутбук вже не вмикається. Medion P6661. Розбираємо, подивимось, чи можна врятувати. Вентилятор з валянками. Залили зверху. Значить, клавіатура пішла по маминій лінії. Біда в тому, що це якийсь Medion, тобто клавіатуру до нього ми хрен купимо. Тут специфічна конструкція того ноутбука. Треба знизу корпуса повідключати шлейфи, щоб зняти кришку. Ну і клавіатура є частиною корпуса, тобто знайти клаву до нього чи корпус — це буде Unreal. Видно корозію. Видно корозію по платі, ніби загалом не дуже залито. От тут дрібна корозія вже аж погнило. Це буквально пройшла ніч. Ніч з акумулятором. Окреме питання, як люди працюють за такими ноутбуками. Тут ж на екрані нічого, напевно, не видно на максимальній яскравості. Ну, то вже таке, то більше релігійне питання. Знімаємо плату, будемо мити, дивитися, чи можна її запустити. Ану, робимо ставки, чи будуть валянки. Оп! Ха-ха, хто би сумнівався. Мучили той ноутбук, очевидно, довго. Вже навіть виникає питання, чи дитина винувата, може, він сам на себе перекинув. Щоб його перестали мучити. В кульочок і власнику. Низ плати виглядає сухим і чистим. Будемо аналізувати, що зверху. Зверху ніби теж не дуже багато, але достатньо, щоб воно вже перестало вмикатися. Фіксую собі, де була корозія, до мийки, тому що потім ці місця треба вивчати під мікроскопом, а після мийки не завжди видно. І бачу раз, і отут два овал. Це фактично єдине, що на перший погляд кидається. Ні, от ще є тут три. І десь по боках затікало, то ще треба шукати по кутах плати. Та й до роботи, а от 4 біля бокового конектора. Мию, відновлюю доріжки, видаляю корозію, пара резисторів, мию дисплей незалежно від того, чи запрацює, бо за таким брудним я не можу сидіти. Так, реакції на блок живлення походу нема, але це не точно. Кнопка. Гоба, запуск.
Є. Ух ти. Може, комусь повезло. В тому числі, що й кнопка окремо, а не на клавіатурі, котру не купиш. Хтось скаже, це власність власника, він собі так заплював, йому так добре. Ви праві, але якщо він заплював раз, він собі заплює другий раз. А мені, щоб працювати, треба щось на екрані бачити. Добре, тестую, ганяю, дивлюся, чи не буде якихось нюансів, косяків, і дивлюся, чи вижила клавіатура, в чому дуже сумніваюся. Ніби як все завелося, Wi-Fi бачить, хард пішов, є цікавий глюк, але він суто якийсь програмний. Тобто, наприклад, тачпад, який теж був залитий, права кнопка працює, а вибрати пункт неможливо. Тобто переміщення є, а клік чи двійний клік не працює, в тому числі і фізичний клік. В той же час фізичний клік по контекстному меню працює. Причому воно якось через раз. Фізично кнопка працює, шлейфи цілі, тач працює. Це якийсь програмний глюк. Його природа мені не зрозуміла, але це не має відношення до заліза. Взагалом ніби повезло, ще трохи поганяю, потестую. Ну і на видачу. Гарні коробки також палять. Контролер якийсь досить модний. Sesamo, що таке подробиць не знаю. З блоком живлення на 150 Вт. Ким він керує, теж не знаю. Семисегментники, кнопки на борту і купа входів-виходів. І буває так, що один потрібний вхід десь згорить, і велика коробка стає металобрухтом. Схожа ситуація тут. Немає вільних портів, перепрограмувати можливо нема як, і маємо спалений AUX Auxiliary Out 24. На ньому постійна напруга. Тоді як не має бути, а тільки по команді і певне значення. Відносно 21-го. Розбираємо, дивимося, що росте між 21 і 24 піном, чи воно не спалене і чи вдамо раду його поміняти. Як то розбирати? Два шурупа, три, решта на застібках. В'їзду, походу, в нас електроматрьошка. Під корпусом ще один корпус. Цей ще один корпус іде на високовольтну частину блока живлення. Ще один шуруп на платі. Ні, не один, не вгадав, два. Оп. Якісь сліди чогось, ні, це просто сміття. Два шурупчика викидаю. Do not remove. Це припой. Десь з ящика, з коробки насипалося. Явно паленого нічого не видно. Низьковольтна частина відкрита. В чехлі імпульсний блок живлення. Радіатор, банки, імпульсний трансформатор. Ще один якийсь трансформатор.
Прапорець по живленню, декілька DC-DC перетворювачів з шунтом, субмодуль на LM, може воно акумулятор має, обслуговує. Атмеловських два процика. І нам треба дивитися, що по 24-му піну у нас росте. Знімаю кожухи, бо мені треба доступ. Тут класичний блок живлення, якісний промисловий, без АПФЦшки, простий. І вже бачу підпалений низькоомний резистор, але він живий. Він підпалений, але не перегорівший. І враховуючи, що в нас напруга є постійно, коли її не має бути, то треба шукати глибше. Мусять бути транзистори. Ті, що тут не пробиті і на потрібний пін не дзвоняться. Відповідно, тікаємо на протилежну сторону плати і знаходимо пробитий транзистор. Причому пробитий він по базі виходить, і це трохи бентежить. Бо якщо він пробитий по базі, то чи не вигоріло і то, що ним керує. Опізнаю, міняю, а далі буде видно, чи повезло. Резистор стоїть по базі досить великого опору, може і вижив контролер. Транзистори потрібні, опізнав, знайшов, маю. Т2F маркування, це є PNP транзистор 60 вольт 0,6 ампера. Я вже десь такі використовував, то в наявності маю, тому цей ремонт буде швидкий. Першою ознакою справності буде відсутність напруги. Як воно свистить. Я надіюсь, то тільки без навантажень. Е5 помилка. Першою ознакою справності буде відсутність напруги. Тут перемичка, один діод засвітився, так має бути. І на 24-му в нас напруги немає. Збираю, даю, хай перевіряють, пробують. Капець як свистить, блін, на холостих. А плата досить нова, 23-й рік, то щось свіже. Ух ти, зразу не замітив. Дивіться, збоку є пази і роз'єм. Мікросхемка, два світлодіода, 25P20 ВП СТ-шна. Що це, якийсь чіп захисту, сервісний ключ, пам'ять з програмою, не знаю. Ставлю як було. Воно не призначене для багаторазового, напевно, вмикання, бо так, щоб вставити, то треба пальцями прижати, поправити, щоб воно защолкнулося. Добре, на стенд, точніше на апарат, хай перевіряють. Осінь. Холодно, мокро, третій день лиє дощ. Журавлі полетіли в вирій. Батарея тріснута, поки не пробиває. Хоча би тому, що ззаду вона суха, туди просто вода не попадає, принаймні поки що.